Андрій зовнішньо виглядає як звичайний хлопець, але він боїться повертатися додому. Андрій стикається з тим, що руйнує його дитинство. Внутрішній світ Андрія наповнений страхом і сумнівами. Щоранку він прокидається з думкою, чи сьогодні знову станеться те, чого він боїться. Він відчуває безпорадність перед тими, хто має його захищати. Відчуття страху не полишає його ні на мить. Діти, які страждають від насильства, часто мовчать, бо бояться, що їхній світ розвалиться ще більше. Але мовчання не приносить спокою. Звернутися до проєкту "Довіра" може будь-хто, кому потрібна підтримка. Ми допоможемо вам знайти захист, підтримку і місце, де ви будете в безпеці. Є люди, які можуть допомогти. Зробити перший крок – це початок на шляху до спокою та безпеки. Звертайтеся до проєкту "Довіра" за безоплатною правовою, психологічною та соціальною допомогою. Не залишайтеся наодинці з проблемами насильства. Ваш перший крок може змінити все.